Ну, скажіть, з емоційного я стартую, добре чи ні для, для, для вас, як для політика нашого українського високого масштабу, в розумінні того, що ну, вже зараз ми можемо говорити про обрання, відповідно, президентом Дональда Трампа?
Добре, що демократія відбулась в Сполучених Штатах чесно, без ніяких там питань, побоювань, про що багато насправді було інформації. Зараз ще, я думаю, треба з'ясувати, яка з цієї інформації була, скажімо так, як у нас модно казати, російськими ПСО, да? Тому що, ну, бачите, там готувався адміністрація Вашингтону, готувалась до, до, до заворушення. Виявилось, що люди прийшли, проголосували, якби все чесно, прозоро, е, змінили склад, наскільки я розумію, не лише е, самого Капітолію, а й парламенту. І тут можна тільки радіти, що демократія, вона не просто існує, вона показує нам приклади, як можна абсолютно толерантно, без ніяких там якихось, ну, особливих, скажімо так, заворушень зробити, в принципі, дуже високий результат. Я погоджуюсь з президентом, що це, ну, високий такий. Він використав слово, здається, не феноменальне, але якесь схоже, да? Вражаюче, вражаюче. Тобто я би теж відносив, поки що цей результат, який ми бачимо, ну, в динаміці, да, він там не до кінця ще зрозумілий, але він вже вражає, да, він вже вражає. То нема цього там того, що прогнозувалось, що маленькі відриви, вони завжди створюють якісь е, е, потенційні можливості до маніпуляцій. Ми будемо працювати, звичайно, з обраною адміністрацією, з обраним конгресом, з обраним холом, з обраним сенатом. Ми і так з ними працювали. Я не думаю, що там склад, якщо казати про парламент, що там склад сильно зміниться там, ну, на сто відсотків. На жаль, ми в Верховній Раді не можемо змінитися, як вони, але ми дуже хотіли би, щоб американські політики всі, починаючи з Дональда Трампа, обраного президента, і закінчуючи Конгресом, Сенатом, щоб вони зробили максимум для того, щоб ми могли переобратися. Це наше прохання як депутатів до них. А щоб ми могли переобратися, зрозуміло, що має закінчитись війна. Тому що під час воєнного стану у нас ці процедури поки що заблоковані. Тому давайте всі працювати на те, щоб відповідно до плану президента і до наших більш широких рамок формули миру ми далі просувалися по зміцненню нашої, в першу чергу, обороноздатності з тим, щоб дати гідну відсіч вже не лише тільки Росії, на жаль, ми розуміємо, а вже й коаліції зла, вісі зла, яка тут прямо вже скоро буде марширувати в кількості кількох країн, напевно, да, якщо вже так пішло, і якщо не дати відповідь на ці залучення Північної Кореї безпосередньо їх військами в атаку на Україну.
Ну, там, по факту, вони вже марширують, так, вже як мінімум три, можемо говорити, країни, ще Іран. Олександре, ви згадали про те, що так, вам би переобрати, ну, не як не, не саму ціль переобратися, але, в принципі, ми розуміємо, що це можливо тільки за умови завершення війни. Президент Трамп, сорок сьомий майбутній президент, так, обраний президент, він вже сказав в своїй стартовій промові е, до прихильників про те, що за його каденції воєн більше не буде. Е, вочевидь, це означає те, що ті війни, котрі тривають, вони мають бути завершені. Ваші колеги з парламенту щойно були тут присутні, і е, всі говорили про те, що ну приблизно можна розуміти, що Трамп собі намічає, там аналізувати, хоча потрібно все рівно розбиратися детальніше і глибше з тим, е, як він бачить це завершення війни. Мене вас, до вас, власне, запитання, яке ваше розуміння от трампівського завершення війни в Україні?
Ну, треба почекати, як буде розгортатися далі його тактика, скажімо так. Стратегічно він да, вже окреслив все, що треба сконцентруватись, напевно, більше на внутрішніх там питаннях Сполученим Штатам для того, щоб ставати сильнішою, але ми розуміємо, що неможливо, напевно, зробити Америку великою знову, якщо Америка не покаже, хто, так би мовити, в домі господар, і ці всі автократії не трошки не, не, не зупинить, не призупинить в їх там русі. Звичайно, да, мир через силу – це підхід, от, який потрібно, нам потрібно працювати над тим, щоб саме такий підхід був, тому що ми розуміємо, що для нашого народу, для нашого суспільства немає альтернатив. Там будь-які компроміси, які там знову немає альтернатив, я кажу, і будь-які компроміси, які там, ну, наприклад, знов-таки, поки що ми бачимо тільки статті в цих, ну, безім'яних істочників, там, як вони там, не, не названі джерела, да, і так далі, то, ну, це все може бути, знов-таки, російською грою, російською е, якоюсь е, тиском на українське суспільство, на західне суспільство, на західне суспільство.
Немає, вибачте, чого, не почув.
Е, я думаю, що американська влада будь-яка і новообрана завжди знайде можливості, механізми е, приймати рішення, базуючись на реальних фактах, даних, звичайно, на інтересах своєї країни, перш за все, вони американські політики, але на інтересах світової системи безпеки, яка, ну, хочу нагадати, все-таки багато в чому базується на внеску Сполучених Штатів. І тут треба розуміти, що якщо не зупинити Росію зараз там, де ми можемо її зупинити, на жаль, ціною наших життів, наших хлопців, дівчат, на жаль, ціною руйнувань величезних. І, на жаль, ціною травматизації цілого суспільства українського на роки. Але далі це буде, ну, крокування і вже марширування під руки з одного боку Корея, з іншого зверху Іран, ще хтось там буде ззаду допомагати. Це може далеко замарширувати достатньо глибоко в Європу. Я думаю, американці теж це розуміють і не хотіли б такого, якби, розвитку подій. Тому будемо сподіватися, що будуть Україну підтримувати і словом, і ділом, і, скажімо так, ділом, і тим, які президент просив, презентував, які ми всі знаємо, дальнобійна зброя, там, посилення оборони, техніка і так далі.
І водночас те, що ви говорите про там, лідерство Сполучених Штатів у світі, відновлення цього лідерства або показати такого серйозного дядька Сема, який прийде і настукає по голові північнокорейцям, зокрема, це дещо такі філософські речі, погодьтеся, тому що навіть от ваші колеги, знову ж таки, депутати тут, будучи, говорили про те, що Трамп – це бізнесмен, це великий бізнесмен, якому для того, щоб щось отримати взамін, потрібно щось запропонувати. Що ми можемо пропонувати? Що ви будете пропонувати е, як, як представники парламенту?
Ну, в плані перемоги президент вже окреслив основні напрямки. Там є економічний напрямок, є геополітичний напрямок. Скажімо так, ми маємо зараз найбільшу піхоту в Європі, це правда, найбільше, найбільша армія на континенті. І ясно, що багато хлопців і дівчат, напевно, хотіли би цю кар'єру вже продовжити, будучи військами НАТО і захищаючи далі і Україну, і інші рубежі. Ясно, що там вже інші будуть можливості, інші умови роботи. І ми, як країна, я думаю, маємо про це продовжувати говорити, як президент почав, про те, що українці можуть бути гарантерами безпеки на континенті, і тримати східний фланг не тільки, як зараз він тримається натівською системою, літаками, там, в основному ракетами, ну, зброєю стримування такого, там, яка відсуває противника, а й розуміючи потужності масштаби коаліції зла в manpower, ми маємо якусь протиставляти manpower також. Ясно, що це з розумом треба робити, не треба там шукати зараз дванадцять мільйонів піхоти, яку може виставити сумарно Росія, Північна, Північна Корея. Але, ну, креативно, з мілітарітехом, з нашими всіма ідеями шаленими, які вже там три роки розвиваються тут і ростуть, я думаю, ми можемо це запропонувати. Наступне питання економічне, про яке президент казав, Україна – це один з центрів покладу корисних копалин, які можуть бути дуже-дуже важливими для майбутнього розвитку електроніки, там, ай ті-сфери, того ж самого мілітарі-теху, тих ж самих проєктів зі штучним інтелектом, збереження енергії, батареї, це все, ці всі є в Україні речовини, і фактично ми маємо захистити їх так само від автократів, які, захопивши, не дай Господь, їх, почнуть далі якби підсилювати свою економічну спроможність. Я думаю, що це той мінімум, про який там, ну, як мінімум, вже заявлено, про який далі можна говорити. Що стосується Європи, Євросоюзу, то також є додатковий такий наш аргумент, це наша система газотранспортна, яка може використовуватись не тільки для метану, не тільки для природного газу, а й теоретично, ну це треба зафіксувати вже потім для водню, а й для біометану вже зараз не треба навіть досліди робити. І це все такі серйозні натяки на те, що Україна може бути, як ми кажемо, energy storage всієї Європи. Тому що ми можемо виробляти, у нас дуже багато з чого виробляти біометан, у нас дуже багато можливостей розміщувати сонячні батареї, наприклад, багато площ, є вітер в країні, небагато, але є. І є гідроенергетика, яку ми теж можемо з партнерами відновити достатньо швидко. І це все може перетворюватись у води, накопичуватись в Україні і тут зберігатися. Це величезні можливості для економік Німеччини, яка планує водневий перехід повністю до дві тисячі сорокового року, хочу нагадати. Велика Британія, яка дуже багато над цим працює, це одна з засад програми лейбористів була, які виграли вибори, наприклад, і так далі. Тобто, якщо нам, знаєте, відійти від цього класичного уявлення, що Україна – це якийсь такий дивний мікс аграрної та металургійно-сировинної держави, да, а в нас є якісь інші можливості, трошки це все, ну, три де, да, об'ємніше, напевно, треба розглядати, то я думаю, що ми цікава країна для того, щоб нас захищати не лише з точки зору, що ми просто зараз технічно, фізично стоїмо на засаді величезної навали. Да? Це такий, це базис, це з цього треба починати. А далі працювати над економікою. Вступ в ЄС, до речі, це такий драйвер, який буде цю економіку переробну, економіку великих переділів, там де будемо кілька переділів встановлювати і підвищувати додану вартість. Це все буде, якраз вступ в ЄС буде цьому допомагати, тому що, ну вибачте, аграрну просто країну, яка сировиною буде завалювати внутрішній ринок, ніхто там не буде сильно чекати. Нам треба зрозуміти, що і де наші точки зростання, де ці кластери, як там можна казати, що ми можемо виробляти, як ми можемо бути цікаві. Так само, крім тих речей, які на поверхні лежать, тому що ми пам'ятаємо, до війни дуже класні були приклади до ковіду, які ми всі захоплювалися, плескали.
Виявлялося, що всі, я вибачаюсь, провода в автомобілях німецьких українці роблять. Да? Виявлялося, що найкращі знаряддя для гірськолижного спорту українці роблять. Виявлялося, що ще якісь там речі дуже такі, ну, потужні ми можемо робити. Тому давайте над цим працювати і робити привабливим нашу економіку. Звичайно, виклик.
Олександре, а, але водночас, водночас були і певні, ну, м'яко кажучи, провальні речі. Е, у нас на панельній дискусії вчора згадувалися так звані інвестняні, про які взагалі всі геть забули, що вони робили і що вони зробили, чи вони до чогось щось довели до пуття. Е, і також брав участь в економічній дискусії, коли ми говорили про стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами. Е, екс-міністр економіки Павло Шеремета, він каже, от зараз, особливо в часі теми північно-корейських військ, поглибилася, принаймні, дискурс, розмова про те, що от нам би запартнеритися з Південною Кореєю, це було би класно, це було би правильно.
А ми, до речі, ми, ми займаємося серйозно.
Я, я, просто, я просто зараз завершу секунду. І він каже, але якщо об'єктивно подивитися в рейтингу економічної свободи, де ми перебуваємо, де перебуває Україна, то ми ближче, насправді, в цьому рейтингу до Північної Кореї, ніж до Південної.
Ну, давайте, це такі, ну, якби красиво сказано, але все-таки є рейтинги, є там, ну, якісь позиції. У нас не, не автократія в плані там свобод, демократії. Е, є над чим працювати, да, є там зарегульованості багато. Уряд розрегульовує, воно там потім десь на шляху вступу по новому колу зарегульовується, але вже з європейським регулюванням. Ну, треба зрозуміти, що доступ на single market обійдеться нам в певній, там, певними свободами економічними, напевно, всередині самої економіки треба буде трошки поступитися. Це стосується стандартів, це стосується якості. Ось буквально вже ми три дні дискусія про якість води триває, там, да, і там така теж дуже цікава. Е, і ну, над цим треба працювати, дійсно. Ясно, що без створення привабливої економічної і правової більше системи, я би так казав. Тому що коли ми кажемо про партнерів, про інвесторів саме Сполучених Штатів, найбільше те, що питають на зустрічах, коли сюди приїжджають, а що у вас з rule of law? Коли там ваше rule of law, вже ви ж там двадцять років вже щось реформуєте, чи десять, неясно, скажіть якісь результати rule of law, да? Тобто верховенство права. Якщо інвестор буде якось кимось ображений, чи зможе він захистити свої інтереси в суді, чи нема тут рейдерства, чи нема тут якихось, не дай Господь, націоналізації таких всяких речей. І ясно, що от судова реформа, ми маємо її активно продовжувати і зрозуміти, коли вже той буде та точка відліку, коли ми почнемо вже казати, що вже ми її відреформували, вона має тепер, ну, якось якісно працювати, якісніше.
Продовжуйте. Це тільки єдине, що ми би всі, напевно, як громадяни України, хотіли, аби це було зреалізовано. Дякую вам, що долучилися до нашого обговорення.
Так.
Олександр Корнієнко, перший заступник Голови Верховної Ради. Ну, от бачите, такі оцінки зараз є у нас щодо того, що в американських виборах.